Ну, які лекції? Давайте, який у нас план? Тобто ми приходимо, там є кава. Ну, я сподіваюся, там є кава. Ага, кава-машина. Ми каву п'ємо просто так на суху, чи там є якісь тістечка, ну щось таке є. Ага, все, кава з тістечком. Потім, коли в нас обід? Ну, ну я не знаю, coffee break буде перед обідом? Чи, чи мені треба колегам чітко передати. Так, в одинадцять кава брейк, тарталетки. Дивіться, там один раз тарталетки були, знаєте, краще б вже положили цей е, хліб зі шпротою, тому що там тарталетки, то отак от, ну, щоб ми трошки ж хоч там не, не померли за цей день. Так, на, на годину в нас обід. Значить, обід, скажіть мені чесно, там буде в кожного своя порція, чи мені доведеться битись за їжу, як е, в голодних іграх? Постійно ці люди вибігають на десять хвилин раніше, блін, займають чергу ту і все з'їдають з цими сутками. Мені, ну, мені от колегам треба принципово передати інформацію. Так, буде в кожного своя порція. Порцію можна буде, наприклад, якщо так випадково, е, що я трошки не доїм, можна буде з собою? Ага, ні, ну вже так, я вагаюсь, звісно. Значить, і е, алкоголь. О, о, огромний плюс.